Величкович.
Yuriy Derevyanko, партія "ВОЛЯ". Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я прошу вас дослухатись до думки наших громадян, мільйонів наших громадян, а також великої кількості народних депутатів, і все-таки те питання тарифів, яке сьогодні є наріжним каменем для продуктивної роботи парламенту, постаратися розглянути в першу чергу і, шановний Андрій Володимирович, виступити вам тим об'єднуючим таким тією об'єднуючою особою, яка здатна це питання вирішити. Я маю на увазі ті проекти про тимчасові слідчі комісії і той пакет законів стосовно пакету, пакету законів про газ для зменшення тарифів. І після голосування за, після включення в порядок денний в першу чергу і голосування за них, поставити обов'язково, включити обов'язково в порядок денний сорок три п'ятдесят п'ять, це той законопроект, який стосується об'єднаних територіальних громад, де всі вони чекають, поки землі поза межами населених пунктів будуть передані, власне, у комунальну власність об'єднаних територіальних громад. Дякую вам за увагу. Дякую.
Дякую. Якби ви ж так гарно на ефірі говорили, як на Погоджувальній раді, про об'єднуючу роль Голови Верховної Ради. Хочу вас проінформувати. Так, я кажу, хочу вас проінформувати. Жодне рішення, поки я був Головою Верховної Ради, не ставилось на порядок денний без рішення комітету. Жодне. За одним винятком. Це, на жаль, сталася тоді ситуація нештатна за вимогою однієї політичної сили. Ви можете сто разів говорити про те, що ніхто так не порушив регламент, як Парубій. Ви можете сто разів говорити про необхідність лідерських якостей. Буде рішення комітету по будь-якому питанні. З того моменту ми починаємо дискусію про встановлення його в порядок денний. Якщо ви думаєте, що можна зі мною говорити мовою ультиматумів, закликати до моєї об'єднуючої функції, блокуючи парламент, то це не шлях для того, щоб розв'язати проблему. Це шлях для того, щоб посіяти конфлікт в залі, і шлях для того, щоб зробити в залі протистояння. Ми всі минулого тижня тут розмовляли з Коксом і всі ми говорили про нові якості, нові етичні якості поведінки. От я хочу зазначити, в них є два важливих аспекти. Перший аспект – це закон. Без комітету не буде стояти ніяке рішення в залі. Оце дуже просто. І переламати мене, а постав, бо ми вимагаємо того, бо ми заблокуємо трибуну, не проходить. Просто вам повідомляю особисто. Друге питання, яке я хочу сказати. Шлях блокування трибуни – це не є шлях вирішення проблеми. Є консультації, які можуть проводити фракції між собою. Вони можуть знаходити рішення. Мені треба, вибачте, ложити на стіл законопроект, де вже є рішення комітету. До того часу, ну, дискусії є трошки безглуздими. Я просто звертаюся до вас, щоб ви і в своїй позиції на Погоджувальній раді, і зверніть увагу, жодного разу такого не було, що я вам не дав слово. Так же ж? Хоч ви ходили весь час на Погоджувальній раді, щоб ви і в публічній позиції займали таку ж саму конструктивну і об'єднуючу позицію, захищаючи регламент.
Дякую, Андрій Володимирович, за те, що дали слово, але хочу наголосити, що ті всі законопроекти більше як тридцять днів уже е, Пройшли після того, коли комітет розглядав, тому відповідно до чинного регламенту ви маєте право ці законопроекти поставити на порядок на голосування і для того, щоб зняти цю напругу у Верховній Раді.
Для того є розділ. Ні. Інформую, почитайте вільний від робочий час регламент. Не поставити в порядок денний, а поставити в розділ включення до порядку денного. І вони стоять в розділі включення до порядку денної сесії. А для того, щоб до них дійти, є така парадоксальна річ, така дивна річ. Працювати треба дуже. Працювати треба. Розумієте, щоб в них дійти, не блокувати трибуну, а працювати треба в залі.
Так давайте поставимо на
Тому я закликаю до активної і плідної роботи наступного тижня.